Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток, Одещина. Сьогодні в нас дванадцяте листопада. Тема відео заявлена невеличка розпаковка квітучих осінніх квітів. І, звісно, по фото ні для кого це не секрет, це хризантеми. Ну що ж, я довго трималась, весь жовтень ви своїми відео спокушали мене на покупку цих прекрасних квітів, але спокусилась я, коли розцвіла ось моя ось така красунька. Минулого року, десь в серпні, я отримала невеличкий живець, він добре перезимував там в будиночку. Я висадила і ось таку красу маю. Не перевершена. Трошки колір не передає, ще й е, в росі. І ось позавчора я отримала ось таку бананову коробку, тобто з-під бананів, і отримала шість неперевершених сортів. Ну, як для мене, це ж я обирала їх. Я їх отримала е, викопаними у пакетиках. І зараз я їх е, перевалю, мабуть, в горщички і буду зберігати, ну, десь в теплиці, мабуть, щоб вони не померзли, бо вже боюсь, що вони тут не приймуться, бо це все мультифлора. І тоді вже, коли пересаджу, більш детальніше по сортам пройдусь. Підготувала я землю. В мене така, такий важкий чорнозем, тому я побільше піска додала, перліт, торф трохи і ніяких добрив не буду додавати, трошки попілу. І хочу показати, що я вас вела в оману. Вони не копані кущики, вони вийняті просто з горшечків. А я побачила, що вони завернуті в пакетики і <clears throat> ну, так сама собі вирішила, що це копані. А вони росли от в таких горшечках, як, як пігулочка. Кущики різні, трохи є більші, трохи менші.
Такий взагалі, бачите, який тоненький. Є кущики, які не дуже перенесли все-таки цю поїздочку. Бачите, скільки обломаних квіточок. Ну, не знаю, в мене взагалі немає досвіду з хризантемами, тому, мабуть, живцювання я не буду сильно навіть намагатись. А подивіться тут, скільки вже порослі. Ну, це мене дуже радує, ще й на такому красивому сорті. Ну, все, буду висаджувати, а потім по сортах. Ну, ось поки я працювала, сонце зайшло, прийшли хмарки і неможливо впіймати колір цих гарних квітів. Ну, зараз знову вийшло сонечко, тому це вже, мабуть, третя спроба познімати ці кольори. Сподіваюся, це буде остання спроба. Ну і ось почнемо. Так, і я поставила їх в затінок. Ну, все одно сонечко світить і начебто не пересвічує. Почнемо. Ось два е, кущики. Це буде з одної сортосерії. Сортосерія Banquet Pink Bicolor і Red Bicolor. Там були ще, ну, інші були кольори цієї сортосерії, але мені сподобались саме ці поки що. Побачимо, це мій взагалі-то перший досвід з хризантемами мультифлора, тому я <laughs> себе дуже стримувала, щоб не набрати зайвого. Так, наступна красунька. Мабуть, понесемо її на сонечко, ні? Побачимо, заграє. Ось, подивіться, не буду засвічувати. Да ні, дуже гарний колір і дуже величенька квітка. По зрівнянню з попередніми, ну, майже в три рази більша. І колір такий, ну зараз він, ну, сонечко пересвічує. Є тут і корал такий, і розпускається вона більш така помаранчева, а в повному розпуску, ну, красуня, красуня. Це була сортосерія. Ну, тут я, мабуть, не вимовлю. Cure de la Reine. Це сортосерія, а колір бронз. Ну, начебто бронз, так? Гарнюська. Ось так більш в затінку.
М? Хамелеон. Від освітлення міняє свій колір. Так, наступна красунька. Ось така яскрава, насичена малиновий такий колір. І серединка, камера трошки жовтого додає до самої серединки, вона більш зелена. І це в нас Сальта Violet Бланк. Ось така красуня. Ну, яскрава, яскрава, прияскрава. Зараз на сонечко я винесу. М? Ні, на сонечки засвічує і робить її червонішою. Вона більш все ж таки малинова. Так, не будемо виносити більш на сонечко. Будемо так дивитися. Так, і це з такої самої сортосерії. Ну, ось саме цей колір я довго сумнівалась, чи він мені потрібен. Бо на фотографії там була виставлена фотографія від виробника. Ну і ви знаєте, не дуже гарно він сфотографован. Тому сумнівалась. Ну, я задоволена, що я все ж таки його купила. Він дуже-дуже красивий. Також сортосерія оце Violet Blanc Picto називається. Оцей кущик більше всього постраждав. Поки їхав до мене, майже пів кущика ось тут зламалось. Ну, нічого. Проте от саме цей кущик більш всього наростив отут мені по кругу ось таких діточок. Тому наступної весни будемо точно мати декілька кущиків. Ну, подивіться, яка краса. І не скажеш, що це хризантема. Ну і остання. Остання. Ну, я не знаю, це з, з них же чи не з них. Називається ciotat Red Gold. Червоне золото. Ну, вона схожа на червоне золото. Яскрава прияскрава. Знаєте, почула таку думку, що важко хризантеми, вони такі, ну, дуже яскраві, різнокольорові, і важко їх вписати в якийсь дизайн. Але це ж, ну, пізні сорти, вони от дванадцяте листопада, як, як я вже казала, ну зараз майже нічого і не цвіте, до чого тут його прив'язувати. Ось така краса.
Пізньої осені, ну, мені здається, що любий колір на ваш смак, який ви захочете, можна в листопаді, щоб цвів. Ну, от зелень ще є, а більше нічого, ніякого кольору більше немає. Трошки от червоний барбарис. Там трошки він червоніший, бо більше сонечка попадає. Ось тут в мене трошечки цвітуть ще ротики ось такі рожеві. Ну, до міскантусів кольору ніякого не потрібно. Ну, будь-який підійде. Вже протіряв він свій колір. Був такий насичений, насичено червоний. А зараз, ну, просто зелений. Там цвіте, правда, ще в мене космія. Ну, це ж таке тимчасове явище. Буде вона наступного року, ця сі... ну, цей сіянець, чи не буде, чи може я виполю всі. Тому, мені здається, будь-які сорти, які посадиш в листопаді, будуть доречні. От може там у вересні, там, можливо, якісь підбирати кольори. А в листопаді вони всі, всі гарні, всі радують і всі красиві. Ну, от з чого почала, тим і завершу своє відео. Якраз сонечко потрапляє на мій кущик. Він без назви. Він, як вже казала, прийшов до мене подаруночком до якогось замовлення. І сорт був не підписаний. Тому, але він мене тішить дуже, дуже гарний. Цього куща я викопувати не буду. Він так і буде зимувати тут на своєму місці, а весною вже буду його розділяти. Ну і забула сказати, замовляла я. Я, правда, не спитала, чи можна казати. Ну, я думаю, що в мене буде відгук положительний, тому ніхто проти не буде. Замовляла YouTube канал Fazenda Garden. Пан Михайло там, який дуже також багато розповідає про різні сорти, як вони виглядають, коли розцвітають. Тому, якщо комусь знадобиться, то звертайтесь. А наразі всім гарного дня, гарного тижня і до нових зустрічей!